Сьогодні у Полтаві відбулася остання в цьому році шістдесят четверта сесія Полтавської міської ради. На порядок денний винесли понад вісімдесят питань. Депутати розглянули та прийняли цілий ряд програм у сфері охорони здоров'я, житлово-комунального господарства, освіти, соціального захисту. Обговорили депутати і основний фінансовий документ бюджет Полтавської міської територіальної громади на дві
Регламент роботи сесії. Із ФОПом. На ремонт вентиляції, закриття.
Мені розповідають, що.
тисячі двадцять п'ятий рік.
Бюджет Полтавської територіальної громади на двадцять п'ятий рік складає п'ять і один мільярди гривень. І реверсом до центрального бюджету від Полтавської територіальної громади надійде п'ятсот сім мільйонів гривень. Програма «Полтавський спротив» понад дев'яносто мільйонів. Ветеранська політика, новий напрямок, який ми активно працюємо, і десять і два мільйонів вже сьогодні прийнято на дану позицію і комунальний заклад, і управління у справах ветеранів в тому числі. Програма підтримки В П Л А десять мільйонів. Соціальні гарантії, в яких лежать різні складові, але це забезпечення і підтримка наших громадян. Там понад чотириста мільйонів, в тому числі і підвищення виплат для наших родин, членів родин загиблих захисників і захисниць. Збільшено на двадцять мільйонів. Нашим полоненим разові по п'ятдесят тисяч тільки повернулися з полону.